Коли мандрівники рухаються по пустелі, там є таке явище, як міражі, і це не щось окультне, щось містичне, це просто преломлення світла. Коли людям здається, що там є озера, там є вода, і що нібито ось-ось вже пару кілометрів і вже можна дойти. Але досвідчені мандрівники знають, що це ілюзія, це не реальність. І якщо туди йти, і відповідно ще й вести за собою людей, можна привести і себе, і інших в нікуди, і взагалі там можна і померти. Але тому досвідчені мандрівники, вони рухаються згідно з планом, і так, як потрібно. І так само і в духовному плані. Сатана, він посилає різні міражі, різні ілюзії, твердині, за якими люди можуть рухатися, але треба рухатися згідно з планом, згідно з волею Божою. І краще це робити за тими людьми, в житті яких вже є результат і плід. Це апостоли, пастори, пророки. Тож вивчайте Слово Боже і рухайтеся за духовними людьми.